Алкогольні коктейлі в чеку РРО. Що слід обов'язково пам'ятати? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Шановні колеги, всіх вітаю! Це проект «Каса та РРО» з Іриною Губіною та командою «7eminar». Алкогольна продукція завжди у центрі уваги податківців, коли вони виходять на фактичну перевірку і починають дивитися, яким чином оформлюються чеки РРО, ПРРО і з тим, щоб проконтролювати, чи дійсно всі необхідні реквізити щодо такої підакцизної алкогольної продукції включені до чеку. І тут варто звернути увагу на закон про РРО для того, щоб визначитися, які найактуальніші реквізити, за якими ми маємо слідкувати, і питання, які можуть виникати щодо відображення цих реквізитів. В фокусі уваги 11 пункт статті 3 закону про РРО, який зазначає, що ми повинні проводити розрахункові операції, коли мова йде про підакцизні товари, а як я сказала, алкогольні напої мають відношення до підакцизних товарів. Зазначати слід код товарної підкатегорії УКТ ЗЕД, а також зазначати значення штрих-коду марки акцизного податку. Отже, будемо казати, що такі специфічні вимоги встановлені саме для підакцизної групи товарів. Ну і коли мова йде про конкретний підакцизний товар, наприклад, це може бути якась горілка, чи якийсь ликер, чи якесь вино, ми маємо конкретику щодо того, що є бутилка, є конкретна марка, яка наклеєна на цю бутилку, і є відповідно код товарної підкатегорії, щодо якого можна провести попереднє програмування і відповідним чином це сканувати. Отже, коли мова йде про роздрібну торгівлю класичну, в даному випадку дуже мало запитань виникає, залишається лише тільки контролювати всі ці реквізити, щоб вони вірно були зазначені. Ну, хочу наголосити, що в положенні 13, яке встановлює форму та зміст розрахункового документу, зазначені реквізити – це рядок 7 і рядок 9. Зверніть, будь ласка, увагу, що, зокрема, коли мова йде про марку акцизного податку, останні зміни 2025 року, які були внесені в березні до положення 13, з 1 березня вони запрацювали, передбачають, що в рядку 9 зазначається унікальний ідентифікатор марки, штрих-код, а далі буде зазначатися унікальний ідентифікатор електронної марки. Нагадаю, що з 1 січня 2026 року ми з вами будемо переходити тотально на електронні марки, ну і, власне, вимога щодо їх зазначення також у нас буде залишатися у 9 рядку положення 13. Так от, коли ми кажемо з вами про звичайні алкогольні напої, ну, начебто питань не виникає щодо того, як і що ми маємо зазначати в 7 і в 9 рядку. Але як тільки ми з вами говоримо про коктейлі, тут відразу виникає запитання, тому що коктейль Це або алкогольний напій плюс неалкогольний напій, або це може бути декілька алкогольних напоїв одночасно. І отже, постає питання, яким же чином мені відображати цей рядок 7 і цей рядок 9 в алкогольних коктейлях. Тому що в результаті змішування, чи треба мені, наприклад, включати в чек РРО всі коди УКТ ЗЕД тих алкогольних напоїв, які я змішую, або чи треба мені кожного разу, коли я відкриваю пляшку і із декількох алкогольних напоїв роблю кожну порцію коктейлю, тобто сканувати і коди, включати коди УКТ ЗЕД і сканувати акцизні марки. Тим більше, що акцизна марка вже, ми знаємо, вона вже буде пошкоджена, коли ми відкриваємо бутилку. Тобто, що робити в таких випадках? Давайте з вами розбиратися. Перший реквізит – це код УКТ ЗЕД, зазначаю, він має бути обов'язково, тому коли продаємо кожну порцію коктейлю, і сьомий, і дев'ятий рядок мають бути зазначені. Що стосується коду УКТ ЗЕД, нещодавно податківці місцеві знову ж таки поверталися до цього питання, згадували зміну кодифікації кодів УКТ ЗЕД, які в нас відбулися у 2022 році, версія 17-го, версія 22-го року. Зазначили, що кодифікація 22 08 90 96 00 інші напої, що містять спирт, вони в нас не змінилися згідно із законодавчими змінами, про які згадують податківці, і далі зробили висновок, що фіскальний чек за формою ФКЧ 1 має містити обов'язкові реквізити, зазначається у випадках, в тому числі для алкогольних коктейлів, рядок 7 фіскального чеку. І в такому фіскальному чеку, коли ми продаємо кожну порцію алкогольного коктейлю, сьомий рядок має містити значення відповідного коду УКТ ЗЕД, який відноситься до категорії інші напої, що містять спирт, як зазначено в даному випадку, і ми знову ж таки бачимо з вами цю товарну підкатегорію. Зверніть увагу, що це свіже роз'яснення 2025 року, тому враховуйте в практичній діяльності, тому що податківці дуже часто люблять приходити на фактичні перевірки і дивитися, яким чином зазначаються ті чи інші реквізити для підакцизних товарів. Ну а якщо раптом ви цього не зробили або зробили невірно, ну, скоріше за все, не зазначили, наприклад, через те, що, можливо, в нас алкогольний коктейль вже перестає бути алкогольним напоєм, можливо, хтось так думає, ні. Якщо ви не будете зазначати код УКТ ЗЕД, я нагадаю, що згідно із 17 статтею закону про РРО, штраф за незазначення коду УКТ ЗЕД складає 5100 гривень. Причому цей штраф встановлюється тільки разово. Якщо ви продали 10 коктейлів, у вас буде один штраф, якщо ви в 10 чеках не зазначили цей реквізит згідно із зазначеною нормою. Перед тим, як ми з вами будемо рухатися далі і поговоримо про акцизну марку, я хочу зазначити, що на нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за ними, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А якщо цей ролик вам сподобався і для того, щоб він потрапив у рекомендації, а також його могли побачити ще більше ваших колег, обов'язково поставте лайк під відео. Ну, а ми з вами будемо продовжувати, тому що наразі наступний реквізит, дев'ятий рядок чеку, це рядок, який містить марку акцизного податку. Нагадаю, що вимога щодо того, що марка є обов'язковим реквізитом чеку на рівні закону про РРО, з'явилися у 2022 році. В 2025-му вже всі про це мають знати, в тому числі ті, хто продає алкогольні коктейлі. Тим не менш, податкова зазначає, що часто густо на перевірках вони спостерігають відсутність такого реквізиту. А чи може бути відсутній реквізит рядка 9, коли продаються алкогольні напої? Звісно, так, що на відміну від коду УКТ ЗЕД, який має бути присутній обов'язково для кожної порції алкоголю, для кожного коктейлю, кожної пляшки. Для маркування підакцизної продукції, зокрема алкогольної, ми маємо окрему норму податкового кодексу, яка зазначає перелік кодів УКТ ЗЕД, які не можуть або можуть не супроводжуватися фіксацію такого реквізиту, як марка. Тобто бачимо перелік згідно із податковим кодексом тих алкогольних напоїв, які не маркуються. Ну і знову ж таки себе достатньо легко перевірити, дивлячись на відповідний код УКТ ЗЕД, ми розуміємо, що із цим кодом може не бути марки, і це буде правильно, це не буде порушення. Ну а запитання, що стосується коктейлів. Так що ж робити мені, коли я із кількох пляшок роблю кілька порцій коктейля чи із однієї пляшки алкогольного напою? На жаль, це питання залишається в нас абсолютно відкритим на рівні закону, на рівні підзаконних нормативних документів, і маємо лише на роз'яснення податківців, де вони зазначають, що при продажі кожної одиниці підакцизного товару такий реквізит він має бути зазначений. Ну, звісно, якщо мова йде про ті алкогольні напої, які мають маркуватися. Тому висновок, який був викладений і в 2022 році, і в 2023-му, в 2024-му, і нарешті повторюється у ЗІРі і в 2025 році також транслюють його місцеві податківці, відображати акцизну марку слід в чеку РРО при відкупорюванні конкретної пляшки в межах отримання першої порції для приготування коктейлю або продажу на розлив. Тому зверніть увагу, будь ласка, ми з вами не скануємо марку, яка була пошкоджена в процесі, коли ми відкрили, приготували, відсканували, приготували першу порцію, відкрили пляшку і далі ми не скануємо цю акцизну марку. І Підкреслюю, ці два важливі реквізити дуже по-різному відображаються в кожному чеку РРО. Відповідальність за невідображення марок, часто густо постає питання, а що буде, якщо марку треба було показати, а ми не показали. Податківці посилаються на перший пункт статті 17, тобто згадують кратні штрафи 100% при продажі першого товару і 150 за продаж кожних наступних порцій, партій, там, де не було відскановано відповідний реквізит. Для підакцизних товарів код УКТ ЗЕД і акцизна марка – це є найважливіші реквізити. Для них встановлена різна відповідальність і різні підходи щодо їх відображення, і ніколи не було жодних виключень або мораторіїв щодо того, що ці реквізити не проводяться чи не перевіряються податківцями, тому що алкогольні напої, підакцизні товари і щодо них завжди посилений контроль. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте реакцію, поділіться з ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті», а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео, залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.